Вітаю на каналі, за мікрофоном Володимир. Приїхала мені ось така немала коробка, і це літій-залізофосфатний акумулятор великої ємності, він же акумулятор літій-ферум полімер чотири. Коробка велика і важка, але все приїхало нормально. На коробці є вся основна інформація про те, що знаходиться в самій коробці. Далі я акуратно відкриваю коробку і буду діставати все, що всередині. І в першу чергу зверху лежить інструкція, яку дуже бажано передивитися перед використанням акумулятора. Ще зверху лежали болти для затискання силових проводів та пластикові ковпачки. Забираю м'яке ущільнення, і під ним вже знаходиться акумулятор. По упаковці то все нормально, і якщо коробку сильно не кинуть при перевезенні, то все доїде нормально. Дістав акумулятор, і ось такий вигляд він має. Це готовий зібраний акумулятор в корпусі. На вигляд, в принципі, стандартний акумулятор в стандартному виконанні. Стандартна квадратна форма з силовими клемами зверху. На корпусі акумулятора вказано, що виробником є Humsienk, і також на корпусі є всі основні параметри цього акумулятора. Також вся основна інформація по акумулятору є на сайті виробника, де все дуже детально написано. Це літій-залізофосфатний акумулятор, напруга дванадцять вольт, ємність триста чотирнадцять ампер годин. Тобто такий акумулятор може містити до чотирьох тисяч ват електроенергії або до чотирьох кіловат. В розрахунку по номінальній напрузі акумулятора то все вказано правильно. Цей акумулятор має вбудовану багатофункціональну плату захисту Б М С, яка витримує струми до двохсот ампер, і цей акумулятор має допис Mini Smart, тобто тут встановлена Smart B M S. Та на смартфоні можна встановити додаток, і через Bluetooth можна буде дивитися та налаштовувати різні параметри акумулятора. Основне призначення таких акумуляторів – це накопичення, зберігання і потім вивільнення накопиченої енергії для живлення різних електричних пристроїв. Як пусковий для автомобіля такий акумулятор не підходить. Сам акумулятор немалий, розміри приблизно тридцять вісім на дев'ятнадцять і на двадцять п'ять сантиметрів, вага приблизно двадцять вісім кілограмів. Для зручного перенесення на бокових стінках акумулятора є ось такі ручки.
На силових клемах акумулятора напруга є, це нормально, акумулятор працює. Це нормальний рівень напруги як для режиму транспортування або зберігання акумулятора. Інструкція ось така, і в принципі вона стандартна. Тут є вся основна інформація по акумулятору. Є основні характеристики по акумулятору, ємність, напруги, рекомендовані струми заряджання і розряджання, розміри і так далі. Із основного, то струм заряджання до двохсот ампер, але краще заряджати струмом до шістдесяти трьох ампер. І менший струм – це менше зношування акумулятора. Струм розряджання до двохсот ампер, піково короткочасно до трьохсот ампер. Також вказані напруги і вказано, що акумулятор має ресурс до шести тисяч циклів, але дуже бажано розряджати акумулятор до двадцяти відсотків залишку ємності, не перевищувати струми і дотримуватися рекомендованих температур. Ось є графік заряджання і розряджання, і видно, що для літій ферум полімер чотири основний робочий діапазон по напрузі – це дуже похила лінія із загинаннями на кінцях, і це має як свої плюси, так і деякі мінуси. Також є рекомендації по заряджанню акумулятора, інформація по платі захисту Б М С та інша різна інформація. В мене версія акумулятора зі Smart B M S і є можливість моніторинга та налаштувань через смартфон. Сам додаток є в тому ж Play Market, і для роботи з акумулятором його треба завантажити. Запустив мобільний додаток. Щоб працював Bluetooth, то треба надати дозвіл на геолокацію. Ось такий вигляд має основна панель. Далі треба підключитися до акумулятора. Натискаю на пошук, і ось одразу знайшовся акумулятор. Та натискаю Підключитися. Все підключилося, і на основному екрані вже є показники рівня заряду, рівень напруги і температури. При натисканні на показник напруги можна побачити напруги всіх чотирьох секцій, що добре. Ще є покази струму і потужності, які проходять через силові клеми акумулятора при заряджанні чи підключенні навантаження. Ще тут є декілька вкладок, одна з яких показує різні аварійні повідомлення по акумулятору. Є ще вкладка, в якій можна налаштувати параметри спрацювання захистів, що також добре.
І ще є основна інформація по акумулятору. І тут я змінив показ температури частин акумулятора в Цельсіях. Також при натисканні на показник температури, я так зрозумів, можна побачити температуру акумуляторів і силових транзисторів. Ще за потреби ви можете вмикати і вимикати силовий вихід акумулятора на заряджання і на навантаження. З таким окремим мобільним додатком дуже зручно дивитися на стан акумулятора і за потреби виконати потрібні доналаштування, чи перевірити, що не так, якщо в акумуляторі спрацює захист. Це однозначно гарний додатковий функціонал. По точності заміру напруги акумулятора, то все дуже добре, і внутрішня Smart B M S напругу заміряє точно. Обов'язково, коли ви принесли акумулятор після доставки, то треба, щоб він краще десь добу постояв, щоб хімія всередині прийшла в норму після транспортування, і щоб внутрішні частини і секції нагрілися до кімнатної температури. Холодний літій-залізофосфатний акумулятор заряджати взагалі заборонено, бо коли акумулятор холодний, то в ньому погано відбувається обмін іонами і можуть виникнути внутрішні пошкодження секцій. Все основне по цьому акумулятору я розповів і показав. Далі я спробую цей акумулятор зарядити і подивлюся на процес заряджання літій-залізофосфатного акумулятора. На зараз ось такі напруги на секціях, і акумулятор заряджений до рівня напруги, щоб акумулятор міг довго зберігатися. У мене спеціалізованої потужної зарядки для літій-залізофосфатів зараз нема, і я буду заряджати цей залізофосфатний акумулятор від ось такого лабораторного блока живлення. В мене у цьому відео літій-залізофосфатний акумулятор напругою дванадцять вольт на чотири послідовно з'єднані секції. Я налаштував верхню межу напруги заряджання на рівні чотирнадцять цілих шість десятих вольта, що є напругою повністю зарядженого акумулятора, але на постійно рекомендують краще заряджати до напруги чотирнадцять цілих чотири десятих вольта або навіть чотирнадцять цілих дві десятих вольта. В майже повністю заряджених літій-залізофосфатних акумуляторів напруга починає швидко зростати, а сам акумулятор вже майже не набирає енергію, і невеликий недозаряд позитивно впливає на хімію залізофосфатів. Дотримуючись полярності, я підключаю проводи від лабораторного блока живлення до клем акумулятора. З'явилися показники струму, і це нормально. Далі я збільшу струм заряджання приблизно до семи ампер, щоб не перевантажувати лабораторний блок живлення.
Таким струмом заряджатися цей акумулятор буде довго. Але перше заряджання і рекомендується не проводити великим струмом. В додатку є показники струму і потужності. Якщо вони без знака мінус, то енергія заходить в акумулятор. По замірах напруги струму і потужності, то Smart B M S заміряє все дуже точно і покази нормальні. Покази струму показуються в додатку при струмах приблизно від дев'ятисот міліампер. Також показується і потужність, яка заходить в акумулятор чи споживається з акумулятора. Якщо споживання енергії з акумулятора, то по струму і потужності показується знак мінус. По показах і замірах рівня напруги акумулятора, то також все точно. При підключенні проводів показники напруги на лабораторному блоці живлення чи зарядному пристрої трохи зменшуються, то це нормально, зарядний пристрій поступово буде заряджати акумулятор налаштованим струмом і буде поступово збільшувати напругу акумулятора до налаштованої. Якщо цей акумулятор буде повністю розряджений, то струмом заряджання сім ампер таку ємність в триста чотирнадцять ампер годин час заряджання складе приблизно сорок чотири години, це для загального розуміння. Цей акумулятор можна заряджати струмом до двохсот ампер, краще не більше ста п'ятдесяти ампер, що становить нуль п'ять Сі, або струм половини від загальної ємності. Але для меншого зношування цей акумулятор ще краще заряджати струмом не більше шістдесяти ампер, що становить нуль два Сі, або п'ята частина від загальної ємності, що рекомендується для літій залізофосфатів. Акумулятор заряджається, рівень заряду акумулятора поступово збільшується, загальна напруга акумулятора зростає і поступово зростають напруги на окремих секціях акумулятора. Акумулятор заряджається нормально, поступово і не швидко. Напруги на секціях в нормі, відхилення мінімальні. В тепловізорі ось така картина, і струм заряджання сім ампер для цього акумулятора взагалі не викликає ніяких нагрівів. Ось в додатку показано, що акумулятор заряджений на сто відсотків і напруга чотирнадцять цілих дві десятих вольта. І вже вище цієї напруги вже нема смислу заряджати чотирьохсекційний літій-залізофосфатний акумулятор. Подальше заряджання залізофосфатного акумулятора – це буде просто зростання напруги на секціях без відчутного набору ємності. По напругах на секціях все добре, напруги секцій майже однакові. Після відключення зарядного пристрою напруга на секціях акумулятора може трохи зменшитися до рівня напруги спокою, і це нормально для літій-залізофосфатних акумуляторів. І пробувати далі ще дозаряджати не треба.
Я ще проводив тестування захисту акумулятора на перезаряд, і одна секція швидше піднялася по напрузі, то спрацював захист від перезаряду по секції на рівні три цілих шістдесят п'ять сотих вольта, і плата Б М С відключила заряджання акумулятора і з'явилася індикація у другій вкладці. Захист працює нормально, перезарядити і пошкодити акумулятор не вийде, це дуже добре. Також, якщо буде відхилення по напругах секцій, то буде працювати пасивний балансир. У виробника я питав, то в цьому акумуляторі пасивний балансир працює, якщо напруга секції перевищує три цілих сорок п'ять сотих вольта, або різниця напруг між секціями становить більше тридцяти мілівольт. Пасивний балансир працює, але при такій великій ємності акумулятора він працює дуже повільно, і якщо є розбіжності в напругах секцій, то балансування може зайняти від декількох годин до декількох десятків годин. По заряджанню все нормально працює, цей акумулятор заряджений і готовий до роботи. По розряджанню також все нормально, просто треба підключити навантаження, дотримуючись полярності, і все буде працювати. Для показати я підключив інвертор, і все нормально працює. В мобільному додатку можна побачити струм і потужність, яку споживає інвертор з навантаженням і без. По струму холостого ходу інвертора по заміру все правильно, півтора ампери. І при підключенні лампи розжарювання потужністю сто ват до інвертора також по заміру струму все правильно показується в додатку на смартфоні. Знак мінусу в показниках потужності і струму показує, що енергія виходить з акумулятора. По замірах напруги акумулятора під навантаженням також все нормально і точно. Є невеликі відхилення по замірах напруги через падіння напруги на проводах під навантаженням всередині акумулятора, що є нормально. По навантаженнях я планую ще одне відео, там я все детальніше покажу і ще розповім про деякі моменти. Холодильник цей акумулятор запускає взагалі без питань, навіть його не відчуває. Для точного вимірювання ємності я не маю електронного навантаження, але я підключав інвертор і приблизно заміряв споживання струму і час роботи, то реально в цьому акумуляторі знаходиться приблизно чотири кіловати електроенергії. Мені такої ємності в екстрених випадках вистачить на декілька днів.
Загальний внутрішній опір акумулятора по заміру приблизно чотири цілих п'ять десятих міліома. Також для чесності огляду я відкрив акумулятор і ось такий вигляд він має всередині. Все зібрано якісно, всі болтові з'єднання зафіксовані, секції між собою зварені силовими перемичками, проводи з запасом потрійні сім А В Г. Плата Smart B M S знаходиться збоку і прикріплена через теплоізоляційну прокладку. Секції також все нормально, вони абсолютно нові по вигляду, і ось їх штрих-код. Окремих секцій тут чотири штуки, і між секціями є ізоляційні прокладки. Секції, напевно, якось трохи стягнуті, щоб були як одна батарея і окремо не рухалися. Внутрішній опір секцій по заміру приблизно один міліом. І внутрішній опір всіх секцій майже однаковий, тобто секції, напевно, підібрані. Після огляду можу сказати, що в мене особисто до акумулятора претензій нема. Все нове і зібрано все якісно. Ще скажу по доставці і як відбувалося замовлення, бо я також таке не замовляв і досвіду такого не мав. Я все замовив на сайті, там є різні акумулятори на різну ємність. Я оформив замовлення, там не складно. Головне все правильно вказати по доставці. І замовлений акумулятор мені приїхав приблизно за сім днів. Доставкою Нова пошта. Акумулятор їхав з Польщі. По податках, то спочатку мені нарахували податки, але потім при проходженні митниці України це все було напевно відмінено. І мені привезли акумулятор і все. Може, кому допоможе така інформація. І одразу я не платив повну вартість за акумулятор, бо за повну вартість я на зараз не можу собі дозволити такий акумулятор. Але за гарну знижку треба було зняти відео, показати акумулятор і зробити огляд. Ну і мені було цікаво перевірити, як відбувається замовлення, як з доставкою, і також із залізофосфатами все ж є ряд нюансів, які треба знати. Якщо вам треба отримати потужність приблизно до двох кіловат при напрузі двісті двадцять вольт, то напруга акумулятора дванадцять вольт нормально підходить для такого завдання. Мене особисто напруга дванадцять вольт повністю влаштовує. Це простіше, це дуже поширена напруга, для якої є дуже багато різних споживачів, і це безпечна напруга, в першу чергу для людей, які не мають глибоких знань в енергетиці.
По самому акумулятору, то за свою ціну це гарний і якісний акумулятор з великою ємністю. Працює нормально, заряджається нормально, ємність відповідає вказаній виробником, захисти працюють правильно, є зручний моніторинг і керування роботою внутрішньої Smart B M S через мобільний додаток. Струми до ста ампер цей акумулятор витримує взагалі без проблем і з мінімальними нагрівами. На сайті цього виробника є й різні акумулятори на різну ємність. І вже від потреби, скільки треба зберігати енергії, то й треба вибирати під себе потрібний акумулятор чи декілька акумуляторів. З таким акумулятором дуже просто організувати резервне живлення, треба додати інвертор, зарядний пристрій, і це вже буде гарне резервне джерело живлення із можливістю розширення, заміни модулів, ремонту чи модернізації. В мене цей акумулятор працює вже декілька днів і по роботі все добре. Наразі це все. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Від вас прошу лайк, коментар, підписка. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.